О пів на третю ранку, а рівненські волонтери вже не сплять. Вони їдуть у Польщу по автівки для наших захисників і ще не підозрюють, що на них чекає. Перший сюрприз – кілометрові черги із охочих потрапити до Польщі. Ускладнили ситуацію автобуси, які підвезли сотні паломників хасидів. Але волонтери бачать ціль і не помічають жодних перешкод.
За нами, да, україно-польський кордон. Йдемо на піший перехід, будемо забирати транспорт, який до нас їде з Англії. Що чекає? Чекає черга. <laughs> Мабуть, не, не слаба черга. Там, кажуть, дуже багато хасидів стоїть. Ось, будемо пробувати прориватись. Давно ми пішки не ходили, а забрати плануємо два транспортних засоби, один з яких броньований.
Далеко не вперше волонтери перетинають кордон через піший перехід, тому готувалися до годинної черги. Однак охочих потрапити у Польщу виявилось більше, ніж того хотілось. Під час перетину кордону волонтери прийняли рішення одному з команди залишитися в Україні. Тож далі Валерій і Олександр ідуть двоє. Перше завдання у Польщі – знайти паркінг, на якому і чекають автівки. Після годинної прогулянки доля волонтерам усміхнулася.
Знайшли наші машини на четвертій чи п'ятій стоянці, вже не пам'ятаю. Ну і десь пройшли ми пішки десь п'ять кілометрів.
Визначившись, хто яким транспортом керує, волонтери готові їхати, однак не все так просто. Численні спроби завести броньований автомобіль не увінчалися успіхом, а намагання самотужки зрушити з місця восьмитонник провалилися. Однак запасний план дій все ще є. Із його втіленням допомогли поляки, які працюють на паркінгу, поділилися буксирувальним тросом. Усі затамували подих, таки вдалося, бронеавтомобіль на ходу.
Завели з буксиру. Ну, надіємося, доїдемо до кордону, бо бак там майже пустий. Машина специфічна, і ми не знаємо, як ми перетнемо ще кордон. Ну, будемо надіятися, що все пройде гладко.
Віддячивши сусідам-полякам, вирушаємо. Попереду найбільш відповідальний момент поїздки – перетин кордону. Адже невідомо, що може чекати на волонтерів, та й тут пощастило. Наступна зупинка – найближча заправка, на якій водій Валерій таки наважився заглушити двигун. А потім пожалкував про це, бо знову довелося шукати допомоги у попутників, які, на щастя, виявилися запасливими. Їдемо далі. Дорога нелегка, адже транспорт із правим кермом, що викликає деякі незручності.
Ваня, шукаємо заправку.
Кожні сто кілометрів волонтери зупиняються, аби долити бензину. Під час чергової паузи додалась ще одна проблема. Несправність помічає волонтер Іван Полюхович у доволі незвичний спосіб.
Тосол.
Клас, мені подобається.
Смачно?
Угу.
На кожній заправці волонтери добряче запам'ятовувались попутникам, щонайменше через габарити бронеавтомобіля, який викликає зацікавленість. Цього разу у військових, які попросили про допомогу. У них, як виявилось, теж проблеми із транспортом. Однак спочатку зрушуємо восьмитонний автомобіль з місця, а тоді допомагати. Солідарність водіїв в Україні на найвищому рівні. У дорозі вдалося з'ясувати, що від початку повномасштабного вторгнення бронеавтомобіль волонтери перевозили вперше. Покупка броньовика за тринадцять тисяч фунтів не обійшлася і без допомоги українців, які мешкають у Англії та в Португалії. Пройшовши вогонь і воду, волонтери таки доставили ці автомобілі до Рівного. Однак і це ще не кінцева зупинка. Незабаром транспорт пройде техобслуговування, а вже тоді попрямує до наших захисників, аби ті ефективніше та безпечніше виконували бойові завдання. Дарія Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал I T V.